Як стоматолог стоматологом, скажіть, чи безпечно а, смоктати пустушку?
До шести місяців.
Чи правда, що нічні годування можуть шкодити зубам?
Це, це категорично, його треба прибрати.
Всі чорні зуби.
Глисти.
Прийшли дитячі стоматологи, мені як наблатикали.
Тільки ми розуміємо.
Чому в когось вже у два роки карієс, а в когось жодної дірочки? Які смаколики найгірші для дитячих зубів? Як і чим чистити зуби так, щоб до стоматолога ходити тільки для профілактики? Сьогодні розбираємо все, що найбільше хвилює батьків, із зубною феєю, дитячим стоматологом Ангеліною Білоус.
Ангеліна, вітаю вас.
Вітаю вас.
А одразу давайте домовимося, так як ми з вами обидві стоматологині, і наша розмова може перейти тільки на однім нам зрозумілий діалект. А будемо працювати так. Я ставлю запитання, які ми назбирали від наших підписників, а ви будете мені відповідати.
Чудово.
Отже, міф чи правда? Карієс буває навіть у немовлят.
Правда, тому що у маленьких діток з чисткою зубів ще не дуже добре, і батьки думають, що неважливо чистити зубки, починаючи з шести місяців, починають годувати, нічні годування, і це все дуже погано впливає на зубки.
Тобто ми маємо чистити зуби з першого зуба.
З першого зубчика, да, з шести місяців. І використовувати ще е, дуже класні засоби після годування, і тоді можна уникнути карієсу у немовлят.
Незабаром поговоримо більш детально про це. Чи це правда, що можна ковтати дитячу зубну пасту? Вона ж на це розрахована?
Так, можна, але важливо перевіряти склад пасти, щоб вона відповідала вашому віку. І тоді це можна навіть використовувати як заохочення під час чищення зубів.
Клас. Молочні зуби можна не лікувати.
А, можна, але в певних випадках, коли ми вже дуже близькі до фізіологічної зміни, і коли це не буде загрожувати точно постійному зубу.
До речі, в контексті нашої розмови не можу не поділитися новиною, що незабаром в Києві відкриється клініка Innova Kids, це клініка інноваційної дитячої стоматології. Ми маємо за плечима досвід лікування п'ятнадцяти тисяч пацієнтів і також вміємо лікувати маленьких зубастиків професійно, швидко, якісно і навіть іноді весело. З цього приводу ми подаруємо профогляд автору найкращого запитання під цим відео. Тож зустрінемося спочатку в коментарях, а потім на профілактиці в клініці. Що ж, переходимо до основних питань і більш детально будемо говорити про дитячі зуби. А як мама маленької дитини, хочу вас питати, коли мені очікувати прорізування першого зуба? Бо дитині наразі п'ять з половиною місяців, коли мені зрозуміти, що це вже вони, це вже зуби?
Ну, ви точно це зрозумієте. Це може початися е, найчастіше з шести місяців.
Це буде впливати на стан дитини, на настрій і частіше проявлятися вночі. Може підніматися температура, ви будете бачити дуже велику кількість слини, яка виділяється і вночі, і вдень. І це будуть ваші перші ознаки.
Тобто ця велика кількість слини, це і може бути вже передвісником.
Да, да, да.
А кажуть, що може бути там підвищення температури, навіть понос у дитини, дуже, дуже може бути дитина знервована, капризна.
Так, так, це все може бути, це все вважається в нормі, але бажано бути ще на зв'язку з вашим педіатром, щоб не упустити якийсь додатковий момент, який може на це все впливати.
А щоб, наприклад, ми там в своїй домашній діагностиці не переплутали, що ми можемо бачити в ротовій порожнині у дитини?
Е, можна бачити набряк, можна бачити синюшність, можна бачити такий яскраво-червоний колір, можна навіть бачити пузирьок, бо всі батьки дуже лякаються і відразу записуються на консультацію. Можна прийти на консультацію, але це є все в нормі.
Все окей. А, а чим зарадити дитині? Якісь препарати, гелі, знеболювачі, прорізувачі?
Е, є класні препарати, і ми для батьків додамо фото, для того, щоб можна було використовувати це все безпечно, і найчастіше це нурофен.
Угу. Нурофен дитині, і щось можна мазати, і воно зі знеболенням, з анестетиком.
Угу. І мазати, да, да. Е, так, е, але з таким класним складом, безпечним. І можна використовувати гризунці при цьому, да, прорізувачі.
Прорізувачі. А не треба боятися алергії там на анестетики, бо воно ж все включає в складі якийсь лідокаїн чи що там є.
Так, але бажано, щоб він не був там в складі. Тоді це буде максимально безпечно. І є зараз такі препарати, ми один додамо, він без лідокаїну.
Окей. А зуби прорізалися. А як чистимо, як доглядаємо? І коли починаємо доглядати?
Починаємо доглядати з першого зубчика. Це важливо не тільки для того, щоб його почистити. Важливо, щоб дитина вже сприймала цей ритуал, от як ми купаємося перед сном, так само і вже чистимо зубчики. Є е, дуже класні щіточки, вони дуже маленькі, все дуже зручно, безпечна паста, щіточка, і вранці, і ввечері чистити.
Я купила вже собі такий напальчник зі щетинками, але він не дуже влазить дитині в рот, такий прям великий.
Може бути, да, незручно, незручно. Є така малесенька, в неї довга ручка, бо вона для дорослих взагалі, але в неї маленькі щетинки, дуже такий монопучок. Дуже зручно для першого зубчика.
Обов'язково все додамо, всі фотографії, рекомендації.
Да.
А як підібрати зубну пасту? І, до речі, це навіть я колись була учасницею там дискусії, мені, значить, в Інстаграмі, я там щось писала про дитячі зуби, прийшли дитячі стоматологи, мені як наблатикали.
Угу.
На тему, що я писала, що дітям, значить, не можна там велика кількість пасти, треба без фтору використовувати, бо це там може бути небезпечно.
Прийшли дитячі лікарі, стоматологи, і, коротше, мені устроїли там зашквар, що насправді в дитячих пастах може бути вміст фтору, тільки е, треба там якось зернинку, горошинку.
Угу. Угу.
Поясніть, як правильно підібрати пасту і чи вона має бути з фтором чи без, дозування?
Фтор має бути обов'язково. Але є певні випадки, коли він не може входити в склад вашої пасти. Тому тут важливо при появі, ну, давайте так, першого, другого, може там вже третього зубчика, прийти на консультацію до стоматолога, тому що він має оцінити, чи немає у вас якраз цього фактору, який має виключити фтор з пасти. Якщо ви прийшли, все добре, і вам лікар радить з фтором, то він вам скаже, яка точно норма. У немовлят це п'ятсот пі пі ем, від п'ятисот до тисячі. Це буде прям безпечно, навіть з тим, що ми не будемо її випльовувати, не будемо полоскати ротик, і все це дитина буде ковтати. То ніякої шкоди це не принесе.
А фактор, який може виключати фтор, це флюороз.
Так, це не каріозні ураження, їх можна е, побачити, ну так, як батькам вдома. Це такі плямки, вони можуть бути білі, жовті, але все ж таки краще це ще все підтвердити у стоматолога.
На що нам треба звернути увагу, коли у нас прорізуються перші зуби? На якісь смужки, плями, полосочки? Що нас має насторожити?
Е, е, зміна, неоднотонність кольору. Е, може насторожити, якщо з'являються вони не з першого, не з переднього зубчика, а десь з'явився він там жувальний, це також не є в нормі і бажано проконсультуватися. І якщо він може вже мати не те положення, от прям дуже нерівно прорізується зубчик не тією стороною, це також ризики.
Які перші зуби у нас прорізуються?
Нижні, нижні передні зубчики.
Нижні різці, потім будуть верхні і потім вже попарно.
Угу. Верхні. І ще додадуть сюди двічки, а потім вже почнуть жувальні зубки.
Що робити, якщо зуби дитини прорізуються дуже пізно або не за порядком? Ми дитині взагалі можемо якийсь рентген зробити? Бо я знаю, що в мене є знайомі, які дуже тривожилися, у них там перші зуби почали прорізуватись там вісім, дев'ять місяців. І вони мене навіть питали, ми можемо зробити якийсь рентгенівський знімок, подивитися, взагалі там є зуби.
Угу.
Е, яка тактика?
Тут потрібно ще згадати, коли це могло відбуватися у мами і тата. Може, якщо у них були пізні зуби, то це буде нормою у їхніх діток. Ем, ну, коли це відбувається вже після дев'яти місяців, давайте так, до дев'яти місяців це буде вважатися, ну, просто трошечки пізніше, ніж це мало бути фізіологічно. А якщо в дев'ять немає жодного зуба, то тоді бажано прийти для того, щоб лікар зміг оглянути. Це можна зробити тільки огляд слизової, знімки тут, ну, ніякі не можна буде робити, це не буде безпечно.
Маленьким діткам не роблять рентгенівські.
Да, не роблять.
А, до речі, з якого віку починають робити рентгенівські знімки?
Е, ну, коли це вже можна, ну, дивлячись, яка ситуація. Якщо, наприклад, це в нас немовля, яке впало, і нам треба точно зрозуміти, що з цим зубчиком, то ми можемо зробити знімок, тобто рахуючи там від одного року.
Угу.
Але якщо це ось так просто є слизова і є певні питання до того, де ж той зуб, то це буде зробити важче. Можна почекати і, і все, да, і все, все буде.
Почекати. Тактика почекати. У всіх все прорізується. А якщо в неправильному порядку прорізують?
Ну, як особливість може бути.
Але все рівно все проріжеться.
Так.
Рано чи пізно. Скільки нам у дітей очікувати зубів молочних?
двадцять.
двадцять зубів і до якого періоду мають прорізатися?
До трьох років.
Тобто в три роки у нас у дитини вже має бути повний склад зубів.
Це вже повний склад.
Ем, і дитина чистить, так як і доросла, два рази на день, раз на день.
Можуть бути виключення, тому що, ну от, багато батьків, ну не хочемо ми чистити, не хоче ніяк. Е, можна не прив'язуватися до ранку або вечора, якщо це якісно зроблено десь знайдений час посеред дня, добре. Але це прям якісно. Це дитина може починати це робити, може якби заохочувати, що ось треба почистити, чистить, але потім батьки обов'язково дочищають.
А чи можна дітям користуватися електричними зубними щітками?
Е, можна, але з трьох років бажано. До трьох років вони є такі дуже слабенькі, вони також типу вважаються ультразвукові, але вібрація мінімальна, тому що деяких діток це може так чи злякати, чи травмувати слизову, тому бажано на трошки пізніше це відкласти.
А зубна нитка, іригатор, е, очищувач язика. Цьому є місце в дитячій гігієні?
Точно є. Єдиний іригатор, не всім діткам це сподобається.
Вся ванна.
Да, да, да. Може, ось, ось так сподобається, але не зубки чистити. Флоси обов'язково.
Ж як дитину заставити флос навчити?
Ну, там є все просто, вони є дуже зручні, вони, вони взагалі солодкі навіть, там спеціальні такі є склад класний, і вони потім ходять просто з цією паличкою. І...
Це, напевно, за рахунок ксилітолу, да?
Так, ксилітол, і вони ще різнокольорові, і дітям, ну, багатьом заходить це все, да.
Воно солодке. Подобається. А який необхідний арсенал для дитячої гігієни? Що має бути у батьків?
Ну, для мене це топ три. Це флос, щітка і паста.
Це вже, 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 вже буде добре.
Да, да. Потім ідуть ополіскувачі, але це все більше для дитини. Ну, от, щоб їй просто подобалось, можна купити. Ну, також ваш, звертаємо увагу на склад, де ми його купуємо, тому що якщо це в стоматології або в аптеці, може бути. Якщо це десь там намальована Ельза або їхній герой в супермаркеті, то краще
Все ж таки краще це купувати в клініці або в аптеці.
передивитись. Да, да, да.
І там же ж, в принципі, є оця градація там від нуля до трьох, від трьох до шести років, шість плюс.
Е, так, але е, ось цей огляд перший, він важливий. Тобто від цього вам підбирають вже ваш догляд по всім показанням, які потрібен для дитини. І вже потім, ну, тільки змінюємо пасту. Тобто, ну, не всі пасти, там важливо це кількість фтору. Просто у різних виробників вони якось по-різному прописують вік.
А по дозуванню фтора, це там горошинка, зернятко, там же теж залежить від того, скільки це має бути на щіточці.
Так, тобто ви дивитесь на щіточку і робите, ну, половинку щіточки, не на всю.
Половинка дитячої щіточки – це нормальна доза пасти зі фтором
Так, так. Ну, це з трьох років. До трьох років треба ще менше.
трошки менше. Як часто треба змінювати дітям зубні щітки?
Кожні три місяці.
Як пори року?
Так, але є дітки, які просто беруть щітку і йдуть з нею граються, і вона так виглядає так дуже розгорнуто. І класний лайфхак для батьків мати дві таких щітки, але вони прям мають бути ідентичні, щоб дитина не помічала заміни, наприклад. Тобто вона чистить, все класно, там ставимо, мама бере таку саму щітку, але якісну, не розкриту, і дочищає зубки. Тому що якщо батьки будуть приймати участь, але щітка там, ну, не дуже добре виглядає, це також впливає на те, що вона не дочистить зубки.
А, тобто, якщо у нас щітка там старше, ніж три місяці, вона просто втрачає якість свою під час чистки.
Так, вони всі м'які, м'які, і вони за три місяці точно виходять.
Як йошик стає.
Да, да. А якщо ще дитина любить і постійно хоче чистити, то це може відбутися за місяць. Тому якщо на три місяці, то дві щітки, а є змога кожен місяць, то міняти.
Візуально треба оцінити, що щетинки виглядають рівненькими, як в новій щітці, не отакий.
Да, да. Так, так.
Все, я поняла. А чи правда, що нічні годування можуть шкодити зубам?
Так, багато мам хвилюються, тому що у них в розумінні, що це найкраще, що може бути для їхньої дитини, і як це взагалі може вплинути. Е, так, так.
Грудне вигодовування вночі, да.
Е, це е, вночі відбувається, ну так, якби, знаєте, погодували і тут продовжуємо спати, нічого ніхто не робить. Але коли дитинка закриває ротик після цього, саме не в моменті, а вже після цього відбуваються зміни, тому що там дуже тепло, в ротовій порожнині тридцять сім градусів, і виходить дуже тепло, солодко від цього всього і темно. І це найкращі умови, коли розвивається саме процес у немовлят.
Грудне молоко, воно солодке.
Так. І е, існують засоби, серветки. Е, це просто треба, знаєте, ввести на самому початку. Тоді і для мами це не стрес, і для дитини так само. Це одна секундочка, коли мама вдягає на пальчик маленьку серветочку, просто прибирає мінімально хоча б цей залишок, і дитинка далі може спати. Тоді це все буде безпечно.
А, і виходить, що із м, сумішю, формулою, діти, на які на штучному вигодовуванні, така сама історія.
Все так само, алгоритм той самий.
Тобто це не питання чи суміші, чи грудного вигодовування, це питання в тому, це, це цукри, це, це цукри, які присутні в їжі, і це цукри, які потім будуть негативно впливати на емаль зубів.
Це саме гігієна після цього, да. І вони... Так.
Це ми говоримо про дітей, в яких вже є зуби.
Угу.
До речі, як з немовлятами, в яких ще немає зубів? От, наприклад, я бачу у моєї малої там такий білий наліт на язику. Це не кандидоз, нічого, це від суміші. Якось треба щось чистити, прибирати в ротовій порожнині.
Ні, в такому віці нічого не потрібно робити. Потрібно ще трошки відпочити, все чекає потім.
Окей, все починається з першого зуба. А як нам правильно дитині підібрати прорізувач, оцей гризунок, безпечно, небезпечно, які вони мають бути?
Це має бути точно, тому що це класно допоможе. Важливо звертати увагу на склад. Це має бути безпечний склад медичного або харчового силікону, або натуральна гума може бути. Він має бути зручний в руці дитини, не дуже великий, не дуже маленький. І важливо, щоб він був цільним, не мав якихось додаткових деталей, які можна десь зняти, десь якось не так їх. Да, да.
Відкусити і щось зробити.
І тоді це... І е, якщо це натуральний склад, то класно буде мамам потім і стерилізувати, навіть прокип'ятити.
Як стоматолог стоматологом, скажіть, чи безпечно а, смоктати пустушку і до якого віку?
Безпечно. До шести місяців. Ну добре, шість-вісім місяців. Це так.
А яка має бути пустушка?
Має бути також з безпечного матеріалу, все як гризунець. Е, і вона має бути цільною так само, щоб нічого не можна було від'єднати. І е, той захисний щиток, який має бути, він має так е, виконувати свою функцію, щоб повністю дитина не змогла цю пустушку засунути в ротову порожнину, щоб все було, да, безпечно.
І проковтнути. А там є якісь ортодонтичні, з якимось анатомічні.
Анатомічні вони, да, да, але все одно це е, ну, має бути в міру.
Стоматологи не люблять пустушки.
Ні.
А, а знову ж таки, на правах мами молодої. В мене дитина смокче тільки пустушку «Ромашка». Оцю совєтську таку пустушку, ніяка вона не на те, вона всі інші вона випльовує, і оця ромашка їй подобається.
Угу, угу.
І ви хочете сказати, що це шість місяців вже треба забирати. А якщо не заберемо, то що буде? На що впливає?
Та потім впливає на прикус це.
Відкри... Формування відкритого прикусу.
Да.
Тобто, а чого шість місяців? Тому що вже починають прорізуватися зуби.
Да, і на цьому, ну, можна зробити виключення до появи ще верхніх різців, і потім вже все, і прибрати її.
Тобто, коли у нас є зуби, між ними не має нічого бути, бо вони будуть, бо, бо пустушка буде стимулювати розкриття прикусу у дитини.
Да, верхні, да, да,
Небезпечно, небезпечно.
Чому у деяких дітей ми можемо спостерігати, е- що зуби буквально кришаться, і, я думаю, всі бачили, діти водії такі всі чорні зуби.
Угу. Угу.
Що це взагалі таке?
Так, це є гострий процес, який розвивається у немовлят. Десь, я думаю, батьки вже прям помічають це після року. До року ще думають, що це якийсь там інший колір, наліт, ми не можемо відчистити, але потім зубчики прям на очах, вони просто зникають. І в таких випадках це лікування дуже терміново.
Це якесь системне захворювання, це погана гігієна, це щось не засвоюється кальцій в організмі.
Все може бути разом, да. Не можна сказати, що от вони не дочистили і тільки це могло вплинути. Треба трошечки більше розпитати у мами, які все, як все ж таки проходить годування, чистка, як проходили її пологи, і це все впливає вже на те, що ми можемо.
Це може бути пляшковий карієс.
Так, може бути він.
Від того, що вночі пляшечкою годують,
І вночі, і вдень, да, і нічого після цього не відбувається. Не ті-, як вже додають не тільки годування, а ще там, от ми п'ємо такий компотик, дуже нам подобається.
солодкі компоти.
Вона прям, да, тільки його і п'є, і це все.
Це буде потім проблемою. А, окей, а яка тактика, що нам робити з цими дітками, якщо у нас всі зуби спортилися, ми ж не можемо їх не лікувати, тому що коли у нас постійні зуби почнуть прорізуватися?
І не лікувати. Постійні почнуть з шести років.
Тобто до шести років, у наші п'ять років дитині треба чимось жувати.
Так, але батьки думають, що в шість років зміняться всі зуби, всі, які є, і з'являться нові. Але в шість років зміняться тільки передні зубки.
Почнуть змінюватися.
Так, так. І це може бути від шести до восьми, дев'яти років у деяких, а тільки після дев'яти років починається зміна жувальних зубів.
Тобто нам ці зуби треба молочні берегти дуже-дуже довго.
І навіть коли дитині рік, це вже може бути планово лікування саме в загальному наркозі.
А дитина скриготає вночі зубами. Е, через що це відбувається? Чи це точно глисти? І чи може вона собі постирати всі зуби від цього нічного скриготання?
Так, це точно не глисти.
Точно не глисти.
Вона може стерти емаль молочного зуба, особливо коли ми вже е, наближаємось до віку п'яти-шести років. Ну, молочний передній зуб, він вже готується до того, що буде випадати, і це е, на нього впливає, тобто він стирається сильніше. Якщо ви помічаєте у дитини стертість в три-чотири роки, це точно не є нормою. І це потрібно спочатку оглянути зубки, а потім ще додатково є в нас спеціалісти для того, щоб... Частіше це емоційна напруга у дитини, яка відбувається за цілий день, і от вночі оце все починає працювати.
Дитина розвантажується в такий спосіб.
Так, так, так,
Але ж, типу, є межа цього розвантаження, бо коли воно вже починає стирати зуби, це треба звертатися до дитячого, напевно, психіатра.
так.
Ну, спочатку невролог, та, а невролог вже потім підбирає правильну, да, тактику цього.
Невролога? Скерує далі. Зуби у дітей не мають стиратися в нормі. Якщо у дитини в три-п'ять років є неприємний запах з ротової порожнини, це нормально чи це сигнал звернутися до стоматолога?
Е, ну, дивлячись, якщо це може бути вранці, такий легкий запах, то це може бути від того, що недостатньо дочистили, наприклад, зубки там вже декілька днів. Але якщо це класна гігієна вдома, е, правильне харчування, але все одно присутній якийсь запах, то так. Спочатку до стоматолога, якщо стоматолог вже нічого не знаходить і все в нормі, тоді вже йдемо до гастроентеролога.
То в нормі у дитини не має бути неприємного запаху з роту. Ну, тому що у дорослих це нормально зранку, а тому що за ніч пересихає е, стравохід, і, в принципі, достатньо навіть випити склянку води, і вже цього запаху такого не буде.
Так, так.
То у дітей це не є нормою.
Ні, не є нормою.
А, а що з приводу харчування? От ви сказали правильне харчування. Е, от я пам'ятаю в дитинстві творог треба їсти, бо там багато кальцію.
Угу, угу.
Е, що нам порадити батькам з дитячим раціоном, щоб зуби були міцні?
Ну, зараз так і залишається. Кисломолочні продукти, вони мають бути в раціоні. Це не там кожен день велика кількість, але постійно. Тобто там через день бажано давати.
Кисломолочні.
Так.
А, наприклад, там тверді сири, в них там більше кальцію, чи діти таке просто не їдять, не люблять?
Можна, але да, да, дивлячись, як, як дитина.
Якісь БАДи, добавки, вітаміни.
Вітаміни можуть бути, але вони мають бути в комплексі всі. Тобто батьки часто можна, ми купимо там кальцій, я ось бачу, нам треба пропити. Е, ну, так не можна робити. Або це має бути точно після здачі аналізів, після консультації не тільки стоматолога, але й вашого педіатра. І тоді, можливо, курс виписується саме кальцію. Якщо таких немає і по аналізам у нас все добре, тоді це просто комплекс.
Тобто все рівно це консультація педіатра, щоб зрозуміти, засвоюється кальцій, не засвоюється, чому так відбувається.
Так. Тому що, да, весь цей процес відбувається е, у діток серйозніше, і якщо в нас там є якісь питання, то буде багато ускладнень.
А наші підписники питали про раціон харчування, про тверду їжу. М'яка тверда їжа, наскільки це впливає на зуби? Є діти, які е, люблять гризти, гризуть моркву, яблучко, а, а є діти, які їдять тільки кашки, пюрешки, не хочуть гризти.
Угу.
А що нам очікувати?
Ну, у таких діток, які не хочуть їсти тверду їжу, потім дуже важко відбувається зміна фізіологічна, тому що в нас щелепа, вона от як виросла, так і більше не росте, як це має бути в нормі. І тоді нашому постійному зубу, який більший в розмірі, кожен постійний зубчик в два рази більше, ніж молочний, ну немає місця. Тоді у нас можуть навіть з'являтися зубки другим рядом, коли не відбувається певного процесу, того, що постійний зубчик піднімається, і тим самим у нас якби відбувається зміна.
Тобто вживання твердої їжі, воно стимулює ріст щелеп.
Дуже важливо, так. Так.
Тобто треба стимулювати у дітей обов'язково. А, але знову ж таки, яка тверда їжа? Чи це буде яблучко, чи це буде сушка? Е,
Все може бути і сушка, і яблуки, і морква. Тобто важливо давати в день ось один такий продукт.
і це буде вже профілактувати.
Да, да. От з трьох років буде профілактика того, що в нас може бути зміна прикусу.
Ну, якщо так уявити, то е, дитяча щелепа, ми ж розуміємо розміри дитини, її щелеп, і маленькі зубчики молочні теж розуміємо, воно так все гармонійно.
Угу.
А тепер уявіть, що е, щелепа такого самого розміру, тільки вона має прийняти постійні зуби.
Угу.
Розмір центральних різців дорослої людини або нижніх. І, звісно, вона має бути до цього готова. А що з приводу цих солодких е, компотиків? От я знаю, діти люблять солодкі компотики, мама робить, каже, це ж не сік, це компотик.
Ні, це, це категорично, його треба прибрати, тому що е, якщо ви вже і хочете щось таке вітамінне зробити, то воно має бути не з медом, не з цукром. Просто от ягоди, які там ви варите і даєте потім випити.
А як щодо якихось корисних смаколиків, там пастіла, льодяники без цукру, ну, дитину все рівно треба чимось бавити.
Так, це може бути. Е, пастіла, вона дуже класна в складі, але оце її вигляд, от вона, знаєте, вона межує до тих, що не можна і що дуже потрібно давати дитині. Вона може бути, але потім обов'язково передивитись, попити водичку, щоб вона ніде там не прилипла. Тому що якщо ми з вами точно це відчуємо, ну, ми не зможемо так далі бути, якщо десь якась цукерка на зубах, то дітям це може бути на декілька годин, взагалі непомітно, все класно, а потім розвивається.
І це проблема, якщо воно позалипало на зубах, то це якраз місце, де буде цукор починати руйнувати емаль.
Да, да. Угу. Так само, як е, є льодяники корисні, але тут м, важко буде потім обійти некорисний льодяник. Тобто, от також треба, знаєте, е, важко його забрати і сказати, що ні, ну ми ж там купували той, який правильний, без цукру, це ж тільки ми розуміємо.
Угу.
Тому може,
А що корисного можна ще порадити батькам?
е, ну, може бути пастіла, просто е, солодке не можна прибрати. Це зрозуміло. З трьох років, якщо вдома цього немає, то садочки або десь дні народження, ну там всі їдять, всі замовляють. І дитина там буде бачити і буде їсти. Але якщо батьки роблять гігієну після цього правильно, навіть вдома можна дати і піти почистити зубки. І це класно спрацює.
Ангеліна, я вам дякую. І наш наступний випуск буде присвячений темі лікування зубів. А те, про що дуже переживають батьки, про те, коли лікувати, коли видаляти, Що наркоз не такий може бути і страшним. Про все це будемо говорити в нашому наступному випуску, тому не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати свої коментарі, і ми з пані Ангеліною обов'язково будемо відповідати на всі ваші запитання. І пам'ятайте, що ми розігруємо за найкращий коментар і найкраще запитання консультацію і профогляд в нашій новій стоматологічній клініці Innova Kids. Чекаємо на вас.